Вітаю вас, любі діти! Наближається свято Новий рік, тож саме час прикрашати ялинки. Прикрасимо ж сьогодні ялиночку ось такою гарною різнокольоровою гірляндою. Ну що, почнемо? Для того, щоб нам з вами зробити ось таку святкову ялиночку, нам знадобиться заготівка. Подивіться, діти, це буде наша ялиночка. Яка це геометрична фігура? Правильно, наша заготівка має трикутну форму. Це великий трикутник зеленого кольору. Ще в мене є багато ось таких різнокольорових смужечок. Подивіться, вони відрізняються довжиною. У мене є ось така, наприклад, довга, і ось така коротка. Вони різні. Ще нам знадобиться клей, пензлик для клею та серветка. Отже, кладемо перед собою нашу ялиночку та тарілочку зі смужечками. Далі беремо пензлика трьома пальчиками, трошки вище залізної спіднички. Вибираємо першу смужечку. Наприклад, я хочу приклеїти спочатку довгу смужечку рожевого кольору. Набираю клею і добре промазую її. І далі дивлюся. Діти, потрібно ось тут дуже уважно придивитися, на яку частинку ялинки підійде наша смужечка. Наприклад, один бік приклею, а іншим дивлюся, як краще приклеїти. Ось так, дивіться, вона в мене дійшла смужечка до кінця ялиночки. Я притискаю серветкою, прибираю залишки клею. Наступну смужечку я хочу вибрати також довгу. Промазую клеєм. І смужечки можна приклеювати в будь-якому порядку і будь-який бік розвертати. Наприклад, цю я хочу приклеїти ось так згори. І ось цей кінчик я вожу і дивлюся, куди краще повести. А ось сюди. Ось так вона дістане до іншого боку ялиночки. Притискаю. Готово. Далі давайте спробуємо приклеїти Коротку смужечку. Дивіться, наприклад, підійде її приклеїти ось так, щоб вона діставала одним кінчиком з одного боку, а іншим кінчиком з іншого. Промазуємо клеєм і приклеюємо. Таким чином ми з вами приклеїмо всі смужечки. Цю, наприклад, хочу в цей бік розвернути. Дивлюся, щоб вона діставала цього боку ялиночки і цього. Притискаю. Ось так гарно у нас вже виходить. Приклеїмо інші. Подивіться, яка гарна святкова ялиночка в гірляндах в нас з вами вийшла. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.